У своїх публічних виступах я часто говорю про те, що нам до майбутньої влади потрібно буде обирати людей по принципу трьох П. Перше – це порядність, і це на першому місці. Друге – це патріотизм, третє – це професіоналізм. Якраз такій послідовності і по такому пріоритету. Пріоритет порядності, як на мій погляд, це пріоритет номер один. Чому? Вона або є, або нема. <laughs> Знаєте, як кажуть, жінка не може бути чуть-чуть вагітною. Вона або вагітна, або не вагітна. Так само з порядністю. Вона або є, або її нема. Її не може бути чуть-чуть. І ми це в своєму житті, ну, сотні разів переконувалися і завжди стараємося дружити, мати справи там, чи вести спільний бізнес з порядними людьми. От таких людей нам треба порядних. Всередині порядної людини є стержень. Це, цей стержень, як правило, це глибинна віра в Бога, без фанатизму, і висока культура і духовність, як правило. І тоді оце є. І це дуже важливо. Друге – це патріотизм. Чому у владу мають іти патріоти? Тому що дізнаєтесь їх по справах їхніх. Патріоти зараз на фронті, патріоти зараз волонтерять, патріоти зараз в громадянському суспільстві допомагають, скажімо, і військовим, і волонтерам, і проводять різні заходи. Так от, патріотизм – це не просто твоя національність. Ти можеш бути українцем по національності, ти, ти можеш і не бути патріотом. Патріот – це прояв твоєї зовнішньої поведінки, дізнаєтеся їх по справах їхніх. Патріот себе проявляє в справах. Він свій патріотизм, як українця, показує конкретними ділами. У мене є така приказка: ти мені не розказуй, ти мені покажи. Покажи, що в тебе за спиною, які справи, що ти робив під час війни. І тоді дуже легко визначити, патріот, не патріот. Це може бути і не українець по національності, це може бути представник і іншої національності, але патріот України, бо він себе українцем всередині відчуває, розумієте? І любить цю землю як свою землю. Патріотизм і любов до батьківщини, до народу і до землі – це майже тотожні поняття, майже тотожні. Не можна бути патріотом, коли ти не любиш Україну, українців і землю свою, яку дав нам Господь Бог. Оце в моєму розумінні патріотизм. В дійсності народ український дуже мудрий, він, ну, хто є хто відчуває і бачить, але його дуже часто на цих виборах всіх попередніх дурили і передурили, то вони вже зневірилися в цьому. Чому і дуже хотілося б, щоб от на цих виборах люди все-таки вибирали тих людей, які достойні от по цих трьох П, а не тих, хто їм знов буде щось там обіцяти, які, знаєте, все хороше, все на, на краще, а потім, як в приказці, хотіли як краще, получилось як завжди. Ну і третє – це професіоналізм. Це дуже важливо в дійсності.
Але якщо говорити про сьогоднішні реалії, то якщо взяти сьогоднішню владу, то я сказав би, м'яко кажучи, вона не зовсім професійна. То, скажімо, професіоналами у владі не народжуються, і в нас інститута професійної влади в державі немає. Але якщо ти порядний, і якщо ти патріот, то ти зможеш бути професійним, навіть якщо твоїх компетенцій по якихось причинах буде не вистачати. Бо ти будеш зацікавлений в піднятті свого професіоналізму. Знаєте, навчити можна. Але якщо у тебе всередині немає цього стержня, порядності, патріотизму, то, як кажуть, <laughs> діло гибле просто, да і все. Там вже нічого не научиш. А професіоналізм – це дуже важливо в дійсності, але ще раз говорю, його можна підучити, можна взяти радників, можна взяти експертів. Тобто, якщо є дві складові, то третя прикладеться. Прикладеться за рахунок того, що я сказав. Або сам таки уже є професійний, або підучишся, або обіпрешся на радників, експертів, там, де не хватає твоїх компетенцій. І професіоналом ти станеш, якщо в тебе буде мотивація служити ненці Україні і своєму народу заради щасливого майбутнього України, українців, і своїх власних дітей, і своїх внуків, щоб все-таки процвітала наша земля, і ми жили тут, а не по закордонах розбігалися, там жили на чужбині. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, свої коментарі, коментарі чи запитання. Наперед вдячний.